Ісламська держава або ІДІЛ, її члени чи найнебезпечніші терористи у світі. Вони влаштовують теракти в різних його куточках. В основному це вибухи, в результаті яких гинуть мирні люди. Тому лише за підозрою причетності до цієї невизнаної держави людей правоохоронці затримують. І ось черговий підозрюваний у зв'язках з терористами затриманий в Україні. Про роботу харківських силовиків далі.
За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Харків, спокійний день. Ніхто й подумати не міг, що просто посеред вулиці тут будуть стріляти. Біля торгівельно-розважального центру «Караван» крутилися двоє чоловіків. Згодом до них підійшли ще двоє одягнутих у цивільне. За словами свідків, почалася розмова, аж раптом один чоловік став тікати. Прогриміли постріли, поцілили у ногу втікачеві. Виявилося, стріляли працівники СБУ у ймовірного члена ІДІЛу, терористичної держави, яка не визнана світом. У самій Службі безпеки коментують дану ситуацію скупо.
Я ограничен только тем комментарием, что наши сотрудники задерживали преступника, который находится в международном розыске.
А от у прокуратурі Харківської області кажуть, затриманий чоловік – громадянин Росії і дійсно перебуває у міжнародному розшуку. Ба більше, у 2016 році його викрили та затримали у місті Чернігові. Сидів за ґратами, чекав екстрадиції. Але суд змінив міру запобіжного заходу на цілодобовий домашній арешт із застосуванням електронного браслету. Проте підозрюваний позбувся його та цілий рік переховувався від правоохоронців.
Вчора його знайшли. Він, як ви знаєте, зчинив опір під час затримання. На даний час розпочато досудове розслідування за статтею 342 Кримінального кодексу України. Це опір правоохоронцям. За даними, які надані Інтерполом, ця людина брала участь у збройному конфлікті на території Сирії.
Наразі вирішується питання знову ж таки щодо екстрадиції зловмисника до Росії.